Нагородження переможців мистецького конкурсу «Дитя у світі двадцять першого століття» відбулося у Державному університеті імені Івана Франка. Багато робіт, надісланих на конкурс, є дитячими. Втім, за словами ініціатора конкурсу, завідувача кафедри видавничої справи, редагування та основ журналістики Андрія Близнюка, метою конкурсу було звернути увагу дорослих на життя дітей.
Нам думалося, що це буде якось, ну, скажімо так, закцентує увагу дорослих людей на тому становищі дитини, тієї персони, яка через десять-п'ятнадцять років, ну, скажімо так, замінить нас. І тому хотілося б, щоб знов дорослі нагадали чи згадали самі для себе про дітей, про їхнє життя, про їхні проблеми.
Серед авторів більше ста фотографій та малюнків. Свої роботи представили студенти, працівники та викладачі університету, а також священники та парафіяни Житомирської єпархії Української православної церкви. Духівник недільної школи при Спасо-Преображенському соборі отець Миколай каже, що Житомирська єпархія з радістю долучилася до проведення конкурсу, оскільки розуміє, наскільки важливо в сьогоднішні складні часи не забути віддати належну турботу дітям.
Ми разом проводили перший конкурс «Різдво двадцять першого століття». І от спонукала нас перша тема, якраз «Різдво двадцять першого століття», провести наступний конкурс «Дитина у двадцять першому столітті». Як ми сьогодні бачимо дітей в двадцять першому столітті, наскільки потрібно приуважувати свою увагу, приділяти дітям, і що для нас значать діти в двадцять першому столітті. І дивлячись на цю всю ситуацію, яка зараз проходить в нашій державі, що дитина повинна бути для нас завжди на першому місці.
Загалом кожен з переможців в номінації «Фотографія та малюнок» отримав у подарунок електронну книгу. Автор ще однієї роботи номінантки від Житомирської єпархії Української православної церкви отримав ікону. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.